Зламані лавки і подекуди розібрана тротуарна плитка на доріжках. Такий вигляд нині має парк Героїв Національної гвардії. Люди, з якими вдалося поспілкуватися, кажуть, часто згадують, яким це місце було раніше. Кажуть, зону відпочинку потрібно привести до ладу. А ще додають, було б добре, аби на клумбах з'явилися квіти.
Мы переходим сюда.
Ми приходимо сюди щодня. Один парк у нас на Бабурці. Один. Невже не можна землею наповнити клумби? А ми б організували суботники, самі б висадили петунію. Чому там лавки поприбирали? Я йду на ринок, хотіла присісти. Й інші люди похилого віку йдуть на ринок. Немає лавок, познімали.
В парк всегда прихожу гуляти. И утром, как вот сегодня, и вечером, со знакомыми, с подружками. Коли це все зробили, було дуже гарно, конечно. Ну, а потім вот і скамейки забирають, і оце ламають. Хто це робить, ми не знаємо. Були мусорні ящики, теж їх немає. Не знаємо, хто це робить. Ну, я думаю, що треба, щоб тут дежурили. Щоб, вот как иногда вот мы бачили, що тут конниця ходить. Ну, это может быть как прогулка, понимаете? Ну, должны же как-то облагораживать. Хочется, щоб було все гарно.
Загалом цьому парку вже близько півстоліття. В занедбаному стані перебуває з дві тисячі шістнадцятого. Нагадаємо, саме тоді стартувала реконструкція парку в три черги. В дві тисячі дев'ятнадцятому в зв'язку з неякісним виконанням ремонтних робіт з підрядником був розірваний договір. Роботи з оновлення парку були призупинені, і ось цьогоріч стан цієї зони відпочинку знову планують поліпшити. В райадміністрації кажуть, ремонтні роботи з ліквідації аварійних ділянок мають розпочатися найближчим часом.
Почав піднімати питання щодо продовження реконструкції. Але ми розуміємо, що продовжити реконструкцію – це дуже великі кошти. І ми зупинилися, районна адміністрація зупинилася на ліквідуванні аварійних ділянок, і ви їх зараз бачите. Таких ділянок в парку Національної гвардії більше двадцяти восьми, десь, ну, під тридцять, скажімо так. Рішенням сесії міської ради було виділено кошти. На даний час проходить тендер, і ці ділянки будуть ліквідовані. Це також підтримала місцева комісія Т Б Ч С, яка також неодноразово сюди виїжджала і визнала парк аварійним.
У парку Героїв Національної гвардії планують відновити доріжки та лавки, встановлять додатково урни. Також тут оновлять дитячий та спортивний майданчики. Вони матимуть і інклюзивні елементи.
Буде побудовано дві локації нові за підтримки міжнародних партнерів. Левову долю надають вони, це саме елементи інклюзивні, які будуть встановлені на дитячому новому майданчику інклюзивному і спортивному майданчику.
На ліквідацію аварійних ділянок у парку з міської скарбниці виділено понад сімсот тисяч гривень. На оновлення цього дитячого майданчика і інших подібних у Хортицькому районі спрямують більш ніж півмільйона. Головне, щоб оновлення, які мають відбутися найближчим часом, у цьому парку вберегти від вандалів.
Лави, які ви бачите, вони насправді антивандальні.
Е, І урни, які будуть встановлені додатково, вони антивандальні. Але е, чогось е, м, активні, називаємо так, е, містяни вважають, що навіть це вони можуть зламати і не показують своєї любові до району і до міста Запоріжжя. Люди повинні розуміти, те, що вони ламають, це вони ламають і забирають кошти у самих себе, тому що кошти виділяються з міського бюджету.
З метою протидії вандалізму в цьому парку планують встановити і камери відеоспостереження.
Це е, не м, дешева, дешевий напрямок, але ми розуміємо, що без встановлення відеоспостереження е, існувати парк не може, і ми над цим зараз працюємо. Е, Сподіваюся, що до кінця року декілька камер буде вже працювати в парку Національної гвардії України.
Привести парк до ладу обіцяють до кінця нинішнього року. Анна Крамаренко, Олег Стригунов, телеканал М Т М.